Доброго дня, мої любі дітки! Подивіться, хто це до нас завітав.
Та це ж родина ведмедів. Жили собі в лісовій хатинці ведмідь із ведмедицею та ведмежатком. Тата ведмедя звали Михайло Іванович, маму ведмедицю Настасія Петрівна. А як звали їхнього синочка? Так, Михасик. Як назвати одним словом тата, маму і дитину, коли вони разом? Це сім'я. А ще можна сказати родина. Коли в родині одне одному допомагають, не сваряться, про таку сім'ю говорять, що вона дружна. У кожного з нас також є своя сім'я. Наші пальчики допоможуть розповісти про всіх-всіх, хто в сім'ї.
Цей пальчик наш дідусь, цей пальчик бабуся, цей пальчик наш татусь, цей пальчик матуся, цей пальчик я, а разом ми сім'я.
Сім'я буває маленькою, коли в сім'ї тато, мама і дитина, як у родині трьох ведмедів. А може бути великою, коли є і бабуся, і дідусь, і брати, і сестри. Скажіть мені, а хто ви для своїх батьків? Так, ви їхні діти. Братики і сестрички – рідні люди, піклуються одне про одного. Старші допомагають батькам виховувати молодших, тому їх теж треба слухатись і намагатися не сваритися з ними. А якщо ви посварилися, як можна помиритися? Давайте разом пригадаємо мирилочку. Знайдіть собі пару, або маму попросіть, або братика, або сестричку, або тата.
Дай мені мізинчик свій, зачепи його за мій. Мізин, мізин, мізинець, помирив нас молодець.
Дітки, а ви б хотіли жити самі? Чому? У кожного має бути сім'я. Ви ще маленькі, вам треба, щоб батьки піклувалися про вас, купували одяг, готували їжу, гуляли з вами. Вам, діти, треба слухатися своїх батьків, радувати їх своєю гарною поведінкою, і тоді тата з мамою будуть вам частіше посміхатися. Покажіть, який може бути вираз обличчя у тата і мами, коли вони сердяться. А коли радіють? Подумайте, як лагідно можна назвати маму. Матуся, матінка. А як лагідно можна назвати тата? Татусь, таточко. Молодці!
Дітки, не забудьте сказати своїм рідним добрі й лагідні слова. А на цьому все. До скорих зустрічей. До побачення!